Вітаю вас, малятка! Дивіться, якого дивного листа я сьогодні отримала. Від кого ж він може бути? Мабуть, від лісових звірят. Ось, бачите, вовк, здається. Давайте відкриємо та прочитаємо його. Малятка, це дійсно лист від лісових звірят. Вони пишуть, що їх в лісі зачарував чаклун. І тепер вони не знають, хто вони такі, що вони їдять, де вони живуть, і головне, не знають, які в них дитинчата. Малята, треба допомогти лісовим звірятам. Сідаймо швидше в автобус і рушаймо до лісу на допомогу звіряткам.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.
Ось ми приїхали до лісу, і тут нас зустрічає перша лісова тваринка. Він не знає, хто він. Давайте допоможемо йому. Зараз я вам розповім про нього, і ми разом скажемо, хто ж це. Його тіло вкрите пухнастою сірою шерстю. На маленькій мордочці є блискучі косі очі. Він має довгі вуха, що стирчать вгору. У нього маленький хвостик та прудкі ноги. Він не має хатинки, тож ночує під кущиком. Їсть він траву, ягоди, гризе гілочки та кору дерев. Прудко стрибає та швидко бігає. Тому його й називають зайчик-побігайчик. Так. А хто ж в нього дитинчатко? Його називають зайченя. Молодці, малята. Рушаймо далі. Ось наступна лісова тваринка. Давайте і їй допоможемо. Ця тваринка має пухнасту руденьку шубку. На маленькій мордочці є блискучі оченята. В неї гострі вуха з китичками, а також вона має пухнастий хвіст, піднятий догори. Живе вона в дуплі, на дереві, їсть горішки, насіння шишок, гриби, ягоди. Ось це хто? Це білочка. Малята, білочка дуже спритно вміє лазити та стрибати по деревах. А хто ж в неї дитинчатко? Як його звуть? Його звуть Білченя. Молодці, малята, ми допомогли їй. Рушаймо далі.
Ось іще одна тварина, яка потребує нашої допомоги. Давайте розглянемо її. Це найбільша лісова тварина. Тіло його вкрите волохатою коричневою шерстю. Голова велика і широка. Вушка в нього невеличкі, округлі. Його хатинка називається барліг. Він полюбляє їсти як ягоди та мед, так може й полювати на оленів та ловити рибу. Ходить він, похитуючись з боку в бік, тому його й називають ведмідь клишоногий. А як же звуть його дитинча? Це ведмежа. Так, ми допомогли ведмедю. Рушаймо далі. Ось і наступна тварина, яка також потребує нашої допомоги і хоче дізнатися, хто ж вона. Допоможемо їй. Зовні він схожий на собаку. Тіло його вкрите густою сірою шерстю. Голова в нього широка, з гострими вухами. А ще є паща з міцними гострими зубами. Хвост в нього волохатий, довгий. Його будинок має назву лігво. Це хижа тварина, яка полює на зайця, оленя. Цю тварину називають вовчик-братик. А хто ж його дитинчатко? Його дитинча називають вовченя. Так, малята, молодці, допомогли вовку. Рушаймо далі. Ось і наступна дика тварина. Давайте їй допоможемо. Послухайте про неї. Тіло її вкрите густою рудою шерстю. Вона має гостру мордочку, гострі вушка і довгий пухнастий хвіст. Живе вона в власній норі. Це хижа тварина, їсть вона мишей та зайців. А ще вона відома своєю хитрістю, тому її називають лисичка, хитра сестричка. Ось хто це. А як же звуть її малятко? Його називають лисеня. Молодці, малятка! Ми допомогли всім лісовим тваринкам, і зараз вони запрошують вас потанцювати разом з ними.
Ми бджілки веселі, збираємо медок. Тепер ми зайчата стрибаємо скік-скок. Не Наче берізки, хитаємось ми, махаємо крильцями, наче пташки. Потягнемось вгору до ясних зірок. І знову, як зайчик, стрибнемо скік-скок. Присядем в траву, пошукаєм грибок. Потягнемось знову до ясних зірок.
Відпочили трошки, потанцювали, а зараз нашим друзям, лісовим звірятам, час іти додому. Давайте допоможемо кожному з них дістатися його будиночка. Білочка мешкає в дуплі на дереві. А де ж мешкає лисичка? Лисичка мешкає в норі. А де ж живе вовчик? Вовчик живе в лігві. А який будиночок у ведмедя? У ведмедя барліг. І лише зайчик в нас не має власного будиночку і мешкає під кущиком у ямці, яку вириває сам собі лапками. Молодці, малятка, ми допомогли лісовим звірятам. Ну що, малята, нам було весело в лісі, ми допомогли всім тваринкам, а зараз час рушати додому.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.
До нових зустрічей, малята!